До Харкова прибула партія автобусів в якості гуманітарної допомоги від міста побратима. Приїхали машини своїм ходом з Європи. Всі незабаром вже виїдуть на маршрути.
Ми отримали від наших міст-партнерів із Європейського Союзу, а саме із Німеччини, міста Нюрнберг, ми отримали дев'ять одиниць автобусів марки МАН. Ці автобуси будуть курсувати на вулично-дорожній мережі міста Харкова. Уже на найближчий час декілька з них почнуть свою роботу. Автобуси двох видів – дванадцятиметрові та вісімнадцятиметрові. Планується, що автобуси будуть курсувати на двісті четвертому маршруті та шістдесят третьому маршруті. Це нам дозволить посилити пасажирське сполучення між індустріальним районом та районом Північної Салтівки, Салтівки та Східної Салтівки і Олексіївки.
Це поки перша партія автобусів, що пообіцяло передати Харкову німецьке місто-побратим. Загалом з Нюрнберга мають приїхати сорок автобусів різних типів. Автобуси хоч не нові, але в доброму стані. І що найголовніше, завдяки такій міжнародній допомозі Харкову вдається скорочувати інтервал на тих маршрутах, де спостерігається приріст пасажиропотоку, оскільки харків'яни дедалі жваво повертаються до рідного міста зі всіх куточків країни та світу. Подібного роду допомогу у вигляді транспорту Харків отримує не вперше. І мова не лише про Нюрнберг.
Загалом Харків отримав дванадцять автобусів марки МАН від міста Нюрнберг та дев'ять автобусів від наших партнерів з Чехії та Польщі. Підприємство по максимальній змозі воно випускає рухомий склад на маршрути місті. Якраз саме ця допомога від наших європейських партнерів, вона насамперед і поліпшить трошки, але поліпшить ситуацію в місті з пасажирськими перевезеннями.
На даний момент близько дев'яноста комунальних автобусів обслуговують понад сорок міських маршрутів. Але щоб вирівняти інтервал руху через збільшення пасажиропотоку, Харків має високу потребу в поповненні парку машин громадського транспорту, оскільки, кажуть фахівці, дуже багато комунальних автобусів були понівечені під час ворожих обстрілів.
Враховуючи те, що до міста повертається все більше і більше його мешканців та до нас завітають інші гості міста, тому насамперед на даний час потрібно близько двохсот одиниць автобусів Які б мали змогу щоденно випускати в лінію і працювати у місті. Також підприємство дуже гостро потребує водійського складу, тому що автобусом потрібно вміти управляти, і підприємство не припиняє набір водіїв, водіїв автобусів категорії Д, щоб працювати у нашому дружньому колективі.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків Новини.